Відомо, що з 1 червня 2024 року Кабінет міністрів України прийняв постанову, з якою встановив фіксовану ціну для індивідуальних побутових споживачів та колективних побутових споживачів на рівні 4 гривні 32 копійки. Ця ціна вже діє із 1 червня 2024 року. Суттєво вона збільшиться, але розуміємо, що уряд пішов на таке рішення в зв'язку з тим, що енергетична система потребує великих витрат на ремонтні роботи, на відбудову об'єктів генерації, оператора системи розподілу, оператора системи передачі. Тобто це все був складний крок для держави. З їх коментарів також це звучало багато, але змушені були піти так як на такий крок важливий, так як ми розуміємо, що на сьогодні собівартість електричної енергії є значно вищою, вона сягає близько 9 гривень за кіловат за годину.
Чи є якісь особливості нової ціни? Нічний тариф чи буде діяти? Коли люди отримують квитанції?
<clears throat> Так, урядовою постановою передбачено такий тариф, як так званий нічний тариф. Тобто ті споживачі, в кого стоять тарифні прилади обліку, вони двозонні прилади обліку, в період з 11 години вечора до 7 години ранку електроенергія обліковуватиметься по тарифу половинка з основної вартості, тобто це 2 гривні 16 копійок. На сьогодні у нас в Закарпатській області близько 120 тисяч абонентів вже мають такі встановлені прилади обліку, які за допомогою такого лічильника можуть зменшити свої платіжки в сумах і зменшити вартість самої електроенергії. Тобто це є такий хороший крок, і яким можемо зекономити електроенергію і зменшити вартість її в рахунках. Ну, тобто ті споживачі, в кого є такі прилади обліку, вони можуть оплачувати електроенергію в нічний період по 2 гривні 16 копійок.
Також про тариф на опалювальний період, що вона з'явилася.
Так, постановою передбачено, що на період опалювального періоду, це період починається з 1 жовтня 2024 року та діє до 30 квітня 2025 року, де споживачі, в яких встановлені електроустановки, обладнані у встановленому законодавством порядку, вони мають пільговий тариф, це за споживання, за обсяг спожитий до 2000 кВт годин в місяць. Згідно постанови, такі споживачі, в яких є електроопалювальні установки, у цей період опалювальний вони будуть оплачувати електроенергію до 2000 кВт годин за тарифом 2 гривні 64 копійки. Якщо споживач в цей період, хто обладнаний такими установками, спожиє більше 2000 кВт годин, то за весь обсяг споживання тарифікуватися буде по повній вартості, по 4 гривні 32 копійки.
І це буде в опалювальний період. Ну, таких споживачів в області приблизно є 5,5 тисяч, які ввели і зробили проекти на ці обладнання. І таких споживачів, ну, є невелика кількість, але є такі вже споживачі, які мають такий пільговий тариф.
Коли споживачі вже отримують платіжки із новими цінами? Це вже вони зараз їх отримують?
Тариф почав діяти з 1 червня. Відповідно, у червні споживачі отримують рахунки за обсяг спожитий в травні місяці. Тобто це ще буде, червневі платіжки не будуть містити тарифікацію по-новому з 1 червня. Тобто в липні місяці, коли споживачі отримують рахунки, вони вже отримують їх з більшою вартістю, пораховану по новому тарифу.
Якщо можна, Іван Михайлович, розкажіть, будь ласка, про те, як заощаджувати реальну електроенергію в побуті, як можуть це робити побутові і непобутові споживачі, зокрема про зоні тарифи.
Ну, заощадити споживач має можливість, якщо він, наприклад, встановить собі тарифний лічильник, багатофункціональний прилад обліку, запрограмує його на там або на дві тарифні зони, або на три тарифні зони і змінить свій графік споживання. Тобто, якщо він переведе своє споживання, наприклад, в нічний період часу, тобто побутовий споживач встановить собі двохтарифний лічильник день-ніч і змінить графік роботи, переведе його на нічний період часу. Це, наприклад, нічний тариф діє з 23 до 7 ранку, денний тариф з 7 ранку до 23 вечора. Тобто, якщо в цей період часу з 23 до 7 ранку він переведе основне, наприклад, споживання опалення будинку, там, прання, там, інші там свої побутові потреби. Тобто він має можливість тоді споживати цю електроенергію в нічний період часу по тарифу, який дорівнює 50% від того тарифу, який є на сьогодні. Це 2 гривні 16 копійок. Тобто люди, якщо підуть таким принципом, вони будуть економити. Плюс, ну, інші заходи, там, встановлення там, приладів там, з меншим споживанням, освітлення, лампи освітлення і все інше, тобто це теж дає велику можливість. Що треба зробити для того, щоб встановити лічильник? Перше, <clears throat> ну, споживач має можливість замовити цю послугу у нас на сайті Закарпаттяобленерго. Є кабінет, де ви можете звернутися онлайн, замовити послугу з придбання лічильника. Тобто це перший спосіб. Другий спосіб, ви можете в кожній філії Закарпатської області є центри надання послуг. В цих центрах ви можете зайти, там звернутися з певною заявою, де вам там нададуть, вам треба там паспорт, код, і ви можете замовити вартість лічильник і його заміну. Тобто це комплексна послуга, тобто заміна лічильника на тарифний. Тобто вартість цього і заміни орієнтовно однофазного лічильника коштує 3150 гривень і трифазного 6200 гривень. Тобто це в тому числі і заміна. Там термін там 7 робочих днів, товариство виконує ці роботи. Тобто споживач може або онлайн на сайті товариства через кабінет, або звернувшись безпосередньо в сам центр надання таких послуг, в кожній філії він є. Тобто є де по кожній філії, по області ці центри, в яких ви можете замовити цей прилад обліку і, запрограмувавши його на дві тарифні зони, можете споживати ці електроенергію в нічний період часу.
Чи є такі лічильники в наявності, чи їх можна, де їх можна купити у вас чи в будь-якому магазині, і чи очікує обленерго зараз напливу споживачів у зв'язку з підвищенням тарифів, чи справитися?
Ну, в наявності ці лічильники є, тобто ми забезпечимо всіх тих споживачів, які до нас звертаються, з цим проблем не буде. Тобто ми готові виконувати ті заявки, які будуть. Та трошки помінялася кількість споживачів, які хочуть встановити тарифний лічильник, збільшилася в порівнянні з аналогічними періодами попередніх років, в зв'язку з тим, що тарифи підняли, а тарифний день-ніч так само діє, і ця ціна, знижка суттєва порівняно з тією, якою була. Тобто наплив є, але ми його виконаємо, з цим проблем не буде.